А люстра, ось це. Це щось нове чи те, що було?
Люстра — це, звичайно, є нове, це є контраст, який ми додали. Типово на таких сходах люстра вішається зі стелі вниз. <laughs> Тут зроблено навпаки, вона виростає з підлоги вверх і майже доходить до стелі, вона не попадає в якусь очевидну симетрію, тобто вона трошки породжує дисонанс, але тим самим вона просто, ці сходи заграли і стали унікальною перлиною. Всім подобається ця люстра, я ще не зустрічала людини.
Це <laughs> індивідуальне виробництво.
Так, звичайно, це зібрано. Тут є безліч скляних колб, які змінні, замонтовані. Монтаж люстри тривав 2 місяці. Також тут спеціально є закладна деталь в підлозі, щоб вона трималась, і в процесі монтажу зрозуміло було, що для готелю цього, можливо, буде недостатньо. Ми навіть додали додаткове кріплення, щоб якщо хтось вже буде її трясти, як мавпа <laughs> якусь пальму, то щоб вже було надійно і безпечно.